Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Ісус Христос не обіцяє нам цьому земному житті безтурботного життя, але Господь каже, що Він завжди вчиняє нас переможцями над цими проблемами, що ці всі страждання, всі біди цього світу ми в силі перемогти вірою в Ісуса. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. Зодягнувшись праведністю Ісуса Христа, живемо вірою, а не баченням. Не те, що ми бачимо, а те, що каже нам наша віра. В Ісусі Христі ми маємо повноту здоров'я, ми маємо звільнення від усяких ворогів, ми маємо звільнення від усякої біди. В Ісусі Христі ми маємо перемогу. І, як сказано в Писанні, праведний житиме вірою. Послання до римлян, перший розділ, сімнадцятий вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреїв одинадцять один. Що таке віра? Це здійснення очікуваного і впевненість в тому, чого ми ще не бачимо. Наприклад, ми ще не бачимо нашого звільнення від орків, але коли ми живемо вірою, в Ісусі Христі ми маємо перемогу. І ми повинні цим жити, ми повинні це бачити як здійснене. Бо ще моли, помолившись, бо усьому хай виявляються Богові ваші бажання молитвою з подякою, тобто уже маючи той молитовний намір, уже дякуємо Богові як про те, що здійснено, бо у Бога немає нічого неможливого. І коли ми єднаємося з Богом, заручаємося силою Божою, тоді в нас діє і перемога над ворогом, і тоді в нас діє перемога над недугою. Ми зціляємося в ім'я Ісуса Христа, наказуючи недузі покинути нас чи тих, за кого ми молимося. І в Ісусі Христі ми маємо всю повноту благословінь. Хай Господь Бог милостивий буде прославлений, що Він дав нам таку владу дітей Божих, бо всі, що увірували в Нього, мають владу дітей Божих. Євангеліє від Івана читаємо перший розділ, також читаємо послання до євреїв, одинадцятий розділ, що могли люди віри. Амінь.